чотири п'ять нуль. Е, я гуглив сенс цього словосполучення, так, в рацію, що означає все спокійно, все затишно. Я гуглив після мобілізації перші місяці і дізнався, що означає воно російськомовне чотири п'ять нуль. Чрезвычайных происшествий нет, Ч П Н. І це російськомовне вороже коріння у нашому спілкуванні, у спілкуванні військових, у доповідях в рацію, на банерах, на плакатах рекламних уздовж доріг, у піснях, у вітаннях. І інших версій я не знаю. І це було півтора роки тому, я поцікавився. На сьогоднішній день я дійшов того, щоб абсолютно саботувати усюди, де тільки можу, російську мову як першочергову і основну зброю росіян, убивців терористів проти українців у цій війні. І я пішов погуглити задля цікавості, може, з'явилися якісь інші версії.